Доброго дня підписникам та глядачам мого каналу. Е, друзі, сьогодні займались такою справою. Готуємось на пасіку. Ось приварили дишло. Установили буржуйку. Ось закажу димоход. І на пасіку житло готове. О, ось така. Встановили окно. О, така будочка. Так, дивимось, не переключаємось, буде ще невелика реклама, буде ще одне житло. Ну, буде щось, буде, буду там, включусь. Такий М Т З можу продати. Нікому не цікаво. Якийсь один був продати, або того свого, або цього. Така резина. Циліндр тече. До речі, хто хоче щось продати сільгостехніки, інвентаря, то набирайте. Ми скуповуємо сільгостехніку, інвентар. Ну, або цей. Ось вже крила купив. Все купив, треба просто покрасити його. Або цього, якийсь один буду продавати. Ну, це мій М Т З. Хто дивиться мої відео, той його бачив. Так, будемо біля того вагончика, включусь. Ось такий ще вагончик є на продаж.
Ціна його двадцять п'ять тисяч гривень. Так, ну, буде ще щось цікаве, включусь. На продаж ще є ось такі диски. А який їх захват?
Ну, трактора перекриває це десь сорок.
Ну, десь метр вісімдесят, да?
Я тут трохи пробив.
Ну, трактора людина перекриває.
Ну, да, диску.
двадцять п'ять тисяч гривень їхня ціна, правильно? І ось отака кара погрузчик, чи як його там правильно назвати.
Да, новий, вила. Тільки ж вила загнати в ці.
Да яка разниця?
Він торік високо піднімає.
Ціна його теж двадцять п'ять тисяч гривень. Так, да не забуваємо підписуватися, там уже ж скоро у нас розіграш, там осталось трошечки. Так що підписуємось, да будемо вже ж щось розігрувати, правильно? Так, і ще у нас Т сорок є. Зараз підемо, включусь зараз. Ще отакий Т сорок на продаж є. Не знаю, десь пішов хазяїн, яка його ціна, не знаю. Кому цікаво, кому цікаво, напишіть. То й напишу, вибачаюсь. Хазяїн десь утік. Ціну не сказав. Ну, на цьому усе, будемо завершувати відео. Хорошого перегляду, до побачення.